Добрий рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І хто? Кохана дружина Маргаритка. Ми вже збиралися їхати закінчувати мою відпустку. Аж раптом перед виїздом, ось у нас Слов'янський курорт, де ми купалися. Он в тому закладі гуляє. Це що? Гуляє компанія. І там гучно, гучно лунала щойно мова, музика російською мовою, мовою загарбників, окупантів. Я підійшов, зробив відеофіксацію. На попередньому стрімі є відеофіксація. І отам за ядкою там є інші українці, українофіли, яких це обурило. Ми звернулися до керівництва закладу. Вони, ну, не керівництво, представники, вони відмовилися вимикати музику, так? І ті українофіли викликали наряд поліції. Вони викликали наряд поліції, а ми просто вирішили посидіти, почекати, подивитися, чим це закінчиться. Бо така справа, звісно, в українському Слов'янську не є прийнятною. Тому сидимо, чекаємо на наряд. І цікаво буде подивитися, чим це закінчиться. На даний момент ми чуємо, що лунає пісня англійською мовою, але у мене є відеофіксації, там є люди, які засвідчать, так, що лунало саме мовою окупанта. Ну, так просто сидіти, так, тримати смарт в руках, поки приїде наряд, сенсу немає, то вже потім розповім по результату нашого тут спільного спілкування. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.